Мої вітання! Це рубрика «Наше місто». Нарешті ми дочекалися весни, справжньої, теплої. І саме зараз весна – час змін, час оновлення, час активної фізичної праці, час благоустрою. Не винятком у цьому і снятинці, мешканці нашого міста, а також працівники міської ради, комунальні служби. Як відбувається весняна толока у нашому рідному Снятині, дізнавайтеся у наших наступних сюжетах. Не перший рік на станції водозабору Каламітна квітне і зеленіє розсадник різноманітних рослин, кущів та дерев. Прекрасна зелена оаза, якою опікуються працівники водоканалу, а найбільше знавець агросправи Михайло Гайдичук, дарує нашому місту здоров'я та красу. У великому розсаднику дбайливі й працьовиті людські руки плекають різні декоративні рослини, серед яких багато видів ялинок, а ще вічнозелених туй, як от пірамідальних, кульових. Саме в цей весняний час міська рада й організовує екологічні акції із озеленення. Працівниками КП «Покуття Комунальник» на місцях сухих та старих насаджень уже висаджено нові кущі самшиту і туї.
Ну, самшитики, поклали самшитики для укорінення, черенкування самшитів. Кущова рослина проростає, формувати можна з неї колони, кулі, ну, різні тварини, слоників там навіть. Вже як кого яка фантазія працює. Це є самшит.
Скільки тут кущів насаджено? Приблизно, орієнтовно.
Ой, тут багато. Це є по 10-15 штук у рядочку, а рядочків є під 20-30, ну, в меншому 20, а тут 35, там по 40 вже, залежно від конструкції парничка.
Коли будемо пересаджувати у відкритий ґрунт?
Восени, після укорінення. Ну, відпаде, частина, звичайно, відпаде.
Котра? Оця територія готується, так?
Так. Ну, грядку треба зробити, грядочку, бо воно ще дуже ніжне. З 2-3 роки треба, щоб воно проросло вже на грядоці, а потім вже висаджувати на місце постійного.
Ну так, треба обробити від перію, бо перій вже перший кинувся.
Так.
А далі, Павло Степанович?
Обробити. Далі у нас іде туя Туя кулеподібна. Кулеподібна туя, теж черенкування, ялівець і жовтозакінчений козацький самшит.
Ну, такого в нашому місті немає, не бачив, що
було висаджено. Ні, ні, аналогів у нас ще немає.
Ну, будуть.
Це з Польщі, звичайно, звичайно, будуть.
Далі.
А далі йде пірамідальна туя. Ну, одна з самих вередливих дерев, які приймаються. Дуже на неї треба дути. Ну, приділяти їй велику увагу для її проростання. Це є колоноподібна, а це теж куляста. Куляста туя.
Ну, це такі, як у нас там
є на цьому. Так, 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 як ці у нас маленькі кулясті.
Ми вже такі висаджуємо в місті вже третій рік.
Воно довго проростає, дуже довго і повільно проростає. А це залишилися залишки, то, що не укорінилося добре з минулого року. Ось частинка, ну, слабе було коріння. Але зараз вижило, бачимо.
Так, далі що ще є цікавого?
Так, Теж ці туї, що в нас є.
це є такі туї, які у нас вже є.
Ну, таке саме, той аналог. Тут теж іде, тут ми ще кедр, корейський кедр. Посадили насіннячко, але щось воно дуже-дуже поволі сходить. Ага, немає його ще, де ці патички?
Ага,
там вони посаджені. Так, вони повинні би пробитися. Але є ще одна проблема — мишки. Мишки, я боюся, щоб мишки його не потеребили. Оце, якщо бачите, оце є його, з нього насіння, яке розкололося. Воно прокололося, вже мало би вирости. Але мишки, мишки.
Ну і всі знають, що ви дуже найкращий в Снятині виноградар. То я бачу, що
Ну, за виноградарство я можу дуже багато <laughs> розказати. Є у нас тут багато сортів, є поверх 30 сортів. Різні сорти від кишмишів до елітних винних сортів. Але земля, я хочу наголосити, що земля наша тут дуже благодатна, на ній все практично може рости, але тут ще виноград теж є примхлива, всі сорти винограду, примхлива культура, боїться вологи. От це помилкове твердження, що виноград любить дуже багато води. Якщо сухе літо, виноград проростає прекрасно. Лише трохи перепади вологи, а у нас вологість зараз під серпень, вересень, коли плоди дозрівають, ну, як є перепади вологості великі, велика вологість, то виноград тоді страждає. А так все нормально.
Дякую.
Прошу.
Я можу тільки вам подякувати, бо ми вже третій рік в нашому місті висаджуємо наші насадження з нашого поля, з нашого комунального підприємства. Не купляємо їх десь дорого в інших, скажімо, магазинах. І дякуючи Михайлу Степановичу, дякуючи всьому колективу, котрий дивиться за ними. І отаким, можна сказати, кустарним методом виходимо в місті. У нас десь є кілька сотень насаджень, десь біля 200 насаджень ми висадимо цієї весни, а решта насадження Будемо проводити восени. І для чого ми це робимо? Щоб був такий зелений конвейер, щоб у нас кожного сезону було що садити.
При сприятливих погодних умовах і дбайливому ставленні невдовзі милуватимемося чудовими деревцями, які згодом стануть зеленими легенями для снятинців і гостей нашого міста.
Це господарство водоканалу, це наш є молодий сад, доглядають працівники водоканалу. У нас тут є чотири чоловіки: Андрійчук Іван, Штейн Роман, Григорчук і Гайдичук. Ми своїми силами вирощуємо тут виноград, туї. Це господарство нашого Снятинського водоканалу, яке очолює Неп'юк Василь Михайлович.
У ці дні чималий фронт робіт мають і працівники комунального підприємства «Водоканал», які наводять зразковий порядок на своїх закріплених територіях, проводять санітарні заходи очистки води та загальний благоустрій. Про це розповідає директор водоканалу Василь Неп'юк.
Ми знаходимося на водозаборі Каламітна. Так як у нас є три водозабори, пруд водозабір, Каламітна і станція другого підйому, де подається вода в місто. На даний час ми знаходимося коло четвертої свердловини, яка подає воду в каптаж, який знаходиться на території Каламітної. І в той каптаж попадає, воду подаємо із трьох свердловин. Це свердловина номер 3, яка знаходиться нижче, і шоста свердловина, яка знаходиться по ліву сторону. І з басейна самотьоком вона подається у басейн на станції другого підйому, де є резервуари там по 1000 кубів, один і другий. На даний час ми в цьому році ми лише поклали прибори обліку скрізь на всіх свердловинах, де є кожна свердловина, контролюється, що подано в сутки, що погодинно подано, а також поміняли води до третьої свердловини, де встановлені вже пластмасові труби, і на шостій теж до діючої. То. Ну, а на даний час ми тут робимо побілку, висаджуємо зелені насадження, заготовку дров, як бачите, теж, і чистимо сухе, і дерева підчищуємо. Ну, от, минулого тижня тут зроблено теж благоустрій, де висаджено, вирощені нами, нашими людьми зелені насадження, упорядковуємо клумби, будуть квіточки, поки що зелені насадження, а потім квітки і то все.
Ми на даний час знаходимося на станції другого підйому води. Так я повторяюся далі, казав, що звідси з двох водозаборів йде, поступає вода на станцію другого підйому. Тут є резервуари по 1 тисячу кубів має, другу тисячу і насосами. Це насосна станція, подається вода в місто для жителів, для організацій, для бюджетних організацій. На даний час, так як це весняна толока, проводиться побілка, покраска, то готуємося до свят і взагалі водозабір то є водозабір, повинно бути завжди порядок, красота і все. Ми на даний час знаходимося на водозаборі Прут. На даний час тут міняють на першій свердловині насос. І насос міняють, одні міняють насос, другі роблять благоустрій по території, так як почалася весняна толока. На даному водозаборі теж мають бути всі павільйони побілені, вирізка всіх кущів, чагарників, скосюють траву, бо воно ожинники не дають не горіти. От такі роботи проводяться і продовжуємо робити, так як погода дозволяє.
Я працюю машиністом водоканалу «Прут». Зараз ми проводимо згідно плану заходів, включились у весняну толоку. За кожним закріплено є участок, який ми повинні облагородити, підготувати, щоб ми могли відповідально, відповідно подати воду населенню.
На даний час ми знаходимося на очисних спорудах Снятинського водоканалу. Тут проводиться благоустрій, побілка дерев, вирубка осоки, кустарників на біопрудах, на аероокислювачах, а також ремонтуємо такі бетонні латки, щоб можна приймати, бо під час зими пройшла руйнація, і забиваємо кришки для люків. Ну, але саме головне — це є підготовка до весняної толоки. І вже початі тут роботи. Очисні працюють в обичному режимі, все працює, все є, так як бачите.
Ми знаходимося на очисних спорудах. Ну, це тепер проводимо якраз побілку, ну, порядок на території, побілку дерев, бордюри, бо таке, бо то готуємося вже до Благовіщення і до Великодня.
З року в рік райцентр Снятин покращує свій вигляд. Хто б що не казав, як би не критикував роботу міської ради, але містечко над Прутом стає привабливішим і комфортним. Ремонтуються міські дороги, відбувається благоустрій прибудинкових територій. А зараз, згідно спеціальної програми з міського благоустрою, облаштовуються нові тротуари біля Снятинської центральної лікарні. Цю ділянку роботи курує заступник міського голови Віктор Кушик.
Шановні жителі міста, інформуємо вас, що міською радою розпочатий капітальний ремонт тротуару по вулиці Стефаника навпроти центральної лікарні. Даний ремонт, як ви всі бачите і знаєте, вже проситься ще з часів Радянського Союзу. І слава Богу, що склалась така сприятлива ситуація, що і кошти маємо на такі речі, і ці роботи розпочаті. Також вас хочу проінформувати, що у цьому році планується капітальний ремонт дорожнього полотна вулиці Стефаника. Ці роботи будуть виконані якісно, якісним асфальтом, асфальтоукладчиком. Наперед прошу вибачення за тимчасові незручності, бо дорога буде перекрита, але я думаю, що воно того варте. Також вас хочу проінформувати, що буде проводитися поточний ремонт всіх комунальних доріг з асфальтним покриттям, якісним асфальтним розчином. Всіх гравійних доріг буде проводитись профілювання та гравіювання. Також в планах на даний рік, на 16-й рік, є капітальний ремонт вулиці Польової та вулиці Лукавецького. Надіємося, що надходження до міського бюджету будуть не зменшуватися, а тільки збільшуватися. Відповідно, ми зробимо набагато більше робіт, ніж плануємо у цьому році.
Шановні телеглядачі, хочу вас проінформувати про те, що при Снятинській міській раді створений з 1 квітня відділ з питань державної реєстрації. Займається цей відділ реєстрацією речових прав на нерухоме майно, реєстрацією юридичних та фізичних осіб-підприємців, а також реєстрацією виписки, приписки і відповідно до закону про децентралізацію також будуть надаватися послуги з питання видачі витягів з державного земельного кадастру. Даний відділ знаходиться на другому поверсі міської ради. Працюємо ми кожного дня з 8 до 17:15. Приймаємо громадян не тільки з питань державної реєстрації, а й з будь-яких інших питань, що стосуються юридичних консультацій. Коротенько хочу вам розказати про те, чим ми будемо в подальшому займатися.
Отже, в першу чергу це буде реєстрація права власності та інших речових прав на будь-яке ваше нерухоме майно. Законом України про реєстрацію речових прав на нерухоме майно з 1 січня знято обмеження щодо реєстрації майна. Що це означає? Тобто, якщо ваше майно знаходиться не тільки на території міста Снятина або Снятинського району, а в межах Івано-Франківської області, ви його можете зареєструвати у нас у відділі. Тобто вам не потрібно буде їхати, наприклад, чи то в Коломию, чи в Косів, якщо знаходиться ваше майно якесь там на їхній території. А ви можете до нас звернутися з відповідним пакетом документів, і ми вам його зареєструємо. Це, я думаю, що для людей зробили зручність. Крім того, так само ви можете зареєструвати себе як підприємця, фізичну особу або будь-які дії щодо змін до установчих документів юридичної особи чи реєстрації юридичної особи у нас у нашому відділі, незалежно від того, де буде знаходитися ваша юридична особа. Тут уже обмеження трошечки ширші, тобто це по цілій території України ви можете київську фірму зареєструвати у Снятині. Це також певні зручності для людини. От, і, крім того, ви можете до нас звертатися за будь-якими роз'ясненнями чинного законодавства, що стосується як реєстрації, так і будь-яких інших ваших юридичних питань. Все це надається нами безкоштовно. Черг у нас немає, тому що ми всі, в нас буде троє державних реєстраторів повноцінних, які будуть приймати людей. Стараємося надавати кваліфіковані вам консультації, якісні з будь-яких питань. Так що ласкаво просимо до міської ради, звертайтеся, будемо раді вас бачити, допоможемо всім, чим ми тільки зможемо, ну, відповідно, що є в нашій компетенції. І будемо раді вас бачити. Ще раз нагадую, що знаходимося ми у приміщенні Снятинської міської ради на другому поверсі. Дякую.